Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така от красуня, а саме однокімнатна квартира, район міського озера, парку Шевченка. Це є у нас вулиця Довженка, житловий комплекс «Сонячний» від будівельної компанії «Вамбуд». Площа даної однокімнатної квартири сорок вісім метрів квадратних, облаштована всіма необхідними меблями, майже всіма, та і всією побутовою технікою. Зараз ми вам покажемо швиденький її огляд. Отже, ми знаходимося на дев'ятому поверсі. Вхідна група у нас броньовані двері, домофон, дзвіночок. Тут у нас є майстер-вимикач, який вимикає все світло в квартирі. Ось бачите, немає світла і включаємо світло. Є в нас дуже багато підсвіток. Є нижні, є верхні. Ось така от у нас шафа шестидверна. Тут у нас тут декоративні панелі, вхід в санвузол. Санвузол у нас виглядає ось так. Гарно так підсвічується. Зараз є в нас ще додаткове світло. Маємо ось такий от умивальничок, велике дзеркало, ось такі от полички, підвісний унітаз, рушникосушка з літнім режимом. Так само з цієї сторони маємо душову, трап з нахилом, ось таке от сидіння. І тут у нас ось такі от тропічна система, ось такий змішувач, і туди у нас стікає водичка. Тепла підлога, все як має бути. Виходимо з санвузла. Е, замочки у нас магнітні. І йдемо дивитись далі. Значить, кухня. Кухня в нас виконана якісно, з дорогих матеріалів. А як тактильно, так і вам буде вона служити. Дуже гарна на дотик, я не знаю, що це, але дуже приємні відчуття. До речі, на кухні у нас є ось така от фішечка. Це рухається сюди. І тут є доступ до розеток, можна тут складати якісь баночки, приправи, як з цієї сторони, так і з цієї сторони, і тут посередині. Мийка у нас нержавійка з двома секціями, дозатор для мила. Тут посудомийна машинка шістдесятка, бошовська стоїть, духовка, там у нас витяжка, тут поверхня, значить, тут холодильник встроєний, є ще місце на якусь додаткову техніку. Тут у нас морозильна камера. Далі йдемо сюди, також якісь декоративні полички. Виходимо на лоджію. Тут у нас сам котел стоїть, опалення у нас індивідуальне.
Тут у нас е, пралка, можливо, е, ще якусь побутову техніку, тому що полички в нас тут є, пилосос. <laughs> Тут драбину ще не забрали, опалення індивідуальне, батарея. Також можна ставити ще сонцезахисні ролети. Кухня з цієї сторони ще в нас докупляться барні крісла ось сюди. І кухня переходить в зону вітальні. До речі, у нас є багато скляних фасадів, вони всі з підсвіткою, як тут, так і тут, так і там зверху. Тут у нас така от декоративні рейки дерев'яні, диванчик, ось така от ширма, яка відгороджує спальне місце. Тут, скоріш за все, планується або якийсь гарний розкладний диван, або двохспальне ліжко. Получається, тут у нас ніби така як кухня з ті ві-зоною, а там у нас буде спальне місце. Кондиціонер, так як у нас сонячна сторона. У нас дуже багато вікон, адже квартира у нас торцева, але тепла. От, е, вікна, арки в нас зашиті ось таким от матеріалом. Вигляд у нас на гори, на Карпати. Зараз я вам зближу. Погода сьогодні класна, тому навіть видно, як сніг в горах ще не розтанув. Ось, зараз ми ще зблизимо. Ну, одним словом, вигляд, вигляд тут класний. Ось площа даної однокімнатної квартири сорок вісім метрів квадратних. А продається з всіма меблями, ну, з технікою, з тим, що ви зараз бачите на екранах. Якщо вам буде цікава дана пропозиція, телефонуйте, ми вам залюбки її покажемо. Це є новинка на ринку нерухомості, свіжий ремонт, сучасний ремонт. До речі, дуже-дуже багато всяких різних підсвіток. Є у нас і трайки, є у нас і лед освітлення, є і звичайне освітлення, є ось такі от лампочки. Ось, так що така цікава квартира.